двадцять четвертого лютого. Цей день поділив життя українців на до та після. Тисячі українців через напад агресора були змушені залишити свої домівки та роботу. А тисячі інших українців їх гостинно прийняли. Тернопільщина стала надійним прихистком для вісімдесяти п'яти тисяч людей, які тікали від війни, і справжнім гуманітарним тилом для східних областей.
Ми визначили для себе область сусідом нашим, Харківську область, так, і більше триста двадцять тисяч продуктових наборів, де були сформовані жителями області, були відправлені на Харківщину. Ми розуміємо, що в цей час ці люди там потребували цих продуктових наборів як нічого, тому що все закрите, обстріли.
Російські ракети частково і повністю пошкодили українські підприємства, які були рушієм економіки держави. Тому Тернопільщина створила сприятливі умови для релокації бізнесу. І у нашу область переїхало вже шістдесят три підприємства, які працюють у різних сферах – від харчової промисловості до машинобудування.
Зараз я бачу, продукція появляється в наших магазинах. І вона користується попитом. Навіть якщо це підприємство після закінчення війни переїде до себе, все рівно вони залишать філіал, тому що у них ринок збуту появився на Тернопільщині. А це вже робочі місця, це вже податки, це вже конкуренція товарів на поличках.
І поміж тривогами й сиренами кожен українець на своєму фронті самовіддано воював, як волонтер, журналіст чи водій. Тернопільські аграрії сміливо продовжували працювати, коли не вистачало паливного ресурсу, аби взимку прогодувати всю Україну.
І всі пам'ятають перебої з паливом. Ми ж про це зараз вже не говоримо, тому що на кожній заправці є бензин, дизель, будь ласка. А коли йшла посівна, ну, аграрії в першу чергу, хто потребували, тому що на початку війни вони практично все пальне з своєї машини віддали. Тобто це був виклик такий досить серйозний, щоб закінч... щоб закінчилась посівна. А потім збір врожаю був виклик.
дві тисячі двадцять другий рік – це рік випробувань для Тернопільщини і для кожного українця. І водночас це рік сміливих рішень і хоробрих людей. Українці дивляться у новий рік з надією і оптимізмом. І кожен з нас докладає зусилля та вірить, що саме дві тисячі двадцять третій рік стане роком української перемоги.